Зараз будемо ловити собачку, ту, що посередині.
Девочка папа.
От вона вже підняла голову, спить. А це мамка. Оці стерилізовані, а ця ще ні. Да?
Булочка, сосиска.
Ідуть до мене.
Тьотьош. Антоніна, добрий день, привіт. Собачка. Ну що, малий? Я тут не управляю парадом.
На!
Вже як буде, знаєш.
На, маленький. На, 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 на.
Вже тримаю на лапу.
На, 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 на. Ня, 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 ня.
Все, боже, кавалерчик.
Хороше, хороше.
А та не йде не до кого вообще.
Що ти хочеш?
Кать, вона щось хромає, бачите?
Да, на передню лапу. Ну, це все ж як обично, це ж із-за того, що кобілі її в'яжуть. Вже десь в передрягу вцепилась.
Сережа.
Боже, ти такий кавалер красивий, слухай. Такий аж я красивчик, домашній.
На, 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 на. З тої сторони, Сереж, зайди.
Ось такі колбаски.
О. На, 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 на. На, на, на.
Это я мою десь тут ставлю. О, то да, действительно, це вже видно гуляєшся за нею, той кавалер.
Так, кабелі
Лапка болить, да, трохи?
На, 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 на.
Дениско, вони зараз агресивні,
На, на, на. На, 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 на.
дивись, я зараз кидаю, вона підійде.
Да, накидайте їсти.
Да, беріть корм, вона їсть корм теж.
Це твій момент.
А візьміть корм, насипте.
А, дивиться на тебе.
На, на, на. На, на, на.
На, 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 на.
Дивись на мене. На, на, на. А де корм?
У мене є.
Візьміть в мене пакет, Кать, там є корм. Насипте, вони зараз всі будуть.
А, да, в холодку насипте там і все. А, Сереж, лягла, лягла.
Ось о.
Ой, як гарно лежить.
Ідемте їсти. Пішли їсти.
Все, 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 вона не біжить.
Сработав?
Дирка.
Бо я чую, що аж бризнула на ногу.
Так, все, Денис, не підходь, будь ласка, Денис хай ляже.
Вона накрикнула так.
О, дивіться, уже починає, напевно, діяти укол. От наша собачка її ще не заснула, бачите?
15:00, це хорошо, що вона не побігла. А ті наші дворові як побіжать, вони 15 минут не бігає на хвоста, щоб знати, де воно впало.
Слухає.
Одну з п'ятого раз висунули.
Ми на територію нашого знайомого, на територію ресторану.
Вони забиваються і все. Я ще так впали той раз, а ми
У нього прибилися ці собачки, вони теж дворові. І цю дівчинку останню треба стерилізувати, бо вона вже, напевно, встигла погуляти чи ні, ще не знаємо. Але от тут, ну, вже попали в неї дротиком, <laughs> бачите, голову положила. Вже її клонить на сон. Ну, надіємося, що попали, що все нормально. І вона зараз засне.
Оп, голову положила. Щось вона. <laughs> Щось вона, напевно, да, напевно, вона вже засинає. Надіємося, що вона виробилася. Тут так гарно. Тут дуже гарно, тут красота така для відпочинку. <laughs> Там вже наша Катя колишиться на цьому, на колисці, а ми зараз тут будемо колисатися. Катя ще не підходить, да? Хай лежить, хай лежить. Хай лежить, Катя. Може, ще рано може.
Йдеш? Йдеш, мале. У мене таке подозріння, що все-таки, бо я біля неї стояла, що воно пішло їй під кожу.
Не до кінця попало.
І що це значить? Ні, воно виприскнулось все, ну під кожу, вона може засипати час. Я не бачила цього моменту, щоб іменно вона втикнулась і, ну, типа, да, на траві нічого мокрого нема.
Щоби правильно в тіло, в м'яз.
Но не факт, що вона попала внутрімишечно. Якщо під кожу, то це буде довго піти.
Бачите, ще будемо бачити.
Хай він її дострельне сюди зніме. Ну, хлопці її не дадуть уйти. Вони будуть за нею ходити.
Ну, надіємося, що укол спрацює. Хвилин 5 ще подождемо, да? І будемо бачити. Ну, там один хлопець, тут другий. Кавалерів куча. <clears throat> А вона одна лишилась нестерильна.
Це, видно, домінантний хлопчик молоденький, бо всі навіть не можуть.
От, то потім покажемо далі результат. Я підкрався найближче. Наш пацієнт уже призасинає. Кавалери тут вообще ходять вокруг. От наші дівчата. На, на, на. Бачите, клонить її. Клонить, але. <laughs> Це так.
Ні, конкуренція тут іде.
Все, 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 перелізло. Ви поняли, да? От.
Мене Лена так покусала, дивіться. Вона нормально покусала,
Фу, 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 фу.
Попала, попала, зараз вже відключай. Хоча можна було так зі спини її сачком не
Зараз виробиться. Ще трошечки, і ми підійдемо. Візьмемо її. Погрузимо в машину. От наша дівчинка вже майже засинає.
Ну це все зажило.
Ну, хоче ще встати.
Ну больно було.
Уже вона дуже тяжко.
Сказав.
Ну хай, ладно, ладно, ладно.
Тобі і сачок. Сачок теж должна такое сразу вставать і закривати очі.
На, лягай, лягай, лягай. Лягай, лягай.
І все, і пускати сачок. Кошку плакала сачком.
Ловить всім. Ми пробували тут ловити в Новограді.
<laughs> П'яненька. Один з кавалерів прийшов коло мене, сів і дивиться, наблюдає, коли вона засне, коли вона засне.
Нічого, у хлопців є всі шанси.
Кавалер, ти чо? Тебе зараз той порішає, другий, який охороняє.
Цей серйозний хлопець.
Бачите? <clears throat> Охранник її главний. Ну вона вже утнула.
Тут більш нікого не беремо.
Ні, більше нікого. Яку?
В одиночку.
Все, порядок. Дівчинка наша вже в клітці. Звісно, трошки важко було сачком несли, але нічого зробили, все порядок. Там уже <laughs> наша Діна. І ще одна дворова біля заправки з сусіднього села ми. Жіночка нам привезла, щоб ми її стерилізували. Ще одну мамку стрельнули дротиком, от вона вже лежить, засинає. Нічого не видно, дуже сонце сьогодні. А тут вона. На, маленька, на, спи, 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 спи. Ніхто тебе не обіжає. Зараз вона ще трошки засне. Да? І будемо її грузити в машину на стерилізацію. Вона приводить по 8 щенків за один раз. Два рази в рік. То зараз вона так трошечки засне і заберемо її. І стерилізуємо. Але молодці люди годують її тут на виробництві. Вона тут не пропадає, щенки дуже гарні, там фотографії потім прикріпимо теж. Дуже гарні дівчата лишилися, хлопці позабирали. Всі однакові були від якогось гончого песика, тата. Зараз вона засне і ми її загрузимо.